Доброго ранку, дітки! Зовсім недавно ми зробили з вами ось таку веселу овочеву сімейку. Сьогодні пропоную продовжити гарбузову тему. Спочатку подивіться веселий відеоролик з українською народною пісенькою.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Весело, аж пританцьовувати хотілося. Ось хто ж там був господар, а хто господиня? Так, господиня була жовта диня, а господар гарбуз. Ось їх я й пропоную вам ліпити сьогодні. Для роботи візьмемо пластилін двох кольорів. Один ось такий оранжевий жовто-гарячий кольору гарбуза, а другий жовтенький кольору дині. Візьмемо і зробимо дві форми. Круглу, це в нас для гарбуза. Зробили.
Жовтеньку ми завжди з вами так качаємо, але вона повинна бути трішки овальна, це для дині. Потім нам, ось дивіться, ось такі дві форми повинно бути. Потім нам знадобиться на якийсь час ось така цупка мотузка. Ми трішечки так придавимо пластилін і робимо ось так. Ми натягуємо мотузочку так до серединки. Тепер притримуємо пальчиком, знов натягуємо мотузочку. Так, і ще. Ми майже це робили, коли шили з вами. Так. І ще раз, і трішечки, трішечки мотузочку притягуємо. Притягуємо. Так, тепер ми знімаємо цю мотузочку, дивіться. Швидко, гарно. Ось, і дивіться, якої гарної форми у нас вийшов гарбузик. Ми йому робимо із зеленого кольору листочок. Так, гарбузик у нас готовий. Тепер беремо овальну форму. І точно-точно так робимо, бо у диньки також є такі боріздки такі. Знов цією ж цупкою натягуємо і трішки придавлюємо. Так, тепер ось так. Форма повинна зберігатися овальна в диньки. Так, і ще, мабуть, так і притягуємо, щоб так гарно було. І тепер знов знімаємо цю мотузочку, вона нам уже не потрібна. І робимо, у диньки теж є листочок, і робимо ось таку гарного гарбуза господара і диню господиню. Пропоную вам зробити це самим, дітки.